З опудалами та оркестром львівські студенти знову вимагають відставки міністра освіти Дмитра Табачника. Щоправда, цього разу антитабачну кампанію у Львові вони розгорнули одразу у кількох місцях. Так, біля головного корпусу Франкового університету спудеї влаштували символічний страйковий оркестр, а біля Палацу спорту «Україна» робили опудала на ректорів українських вишів, які підтримують чинного міністра освіти. І хоча не за горами сесія, зривати пари молодь не боїться. Організатори переконані, за участь у флешмобах позбавити звання студента їх ніхто не має права. Олександра Стасишин знає більше.
Біля Франкового університету потрохи збирається молодь, а організатори готують музичний інвентар. Замість барабанів – бочки, а в якості калаталок – пластикові пляшки із камінням. За декілька хвилин активніші спудеї виходять на центр площі та роблять імпровізований концерт. Решта просто слухає.
Ми, на відміну від Росії і Білорусі, ми маємо досвід боротьби. Ми знаємо, що якщо вийдуть всі, то ми досягнемо свого і ні до кого репресій не буде. Жоден ректор, жоден декан не зможе е, просто так виключити всіх студентів факультету. Тому, якщо нас буде багато, то репресій точно не буде.
Таким чином студенти вкотре добиваються звільнення міністра освіти Табачника. У юрбі можна побачити кількох дорослих. Серед них викладачі. Кажуть, прийшли подивитися, що дійсно антитабачні страйки настільки масові, адже неодноразово через них усім потоком просто зривали лекції. І додають, відпрацьовувати прогули напередодні сесії охочих небагато.
Хто хоче, той приходить, той відпрацьовує, але ж значна кількість людей не приходить і відпрацьовує. А на що сподівається?
Ви проти таких страйків, я так зрозуміла. Хай роблять після урочі якийсь парний час, так?
Правильно. Я думаю, що тоді було б більше людей, не були б зайняті. А ви думаєте, що вони з занять всі прийдуть сюди? Минулого разу на парі не було нікого, але і тут не було, було кілька осіб.
Тим часом біля Палацу спорту «Україна» студенти-журналісти роблять опудала на ректорів тих українських вишів, які підтримали головного освітянина країни. Кажуть, їх уже сьогодні ввечері відправлять до Києва.
Ми робимо опудал, і потім ці опудала передаємо нашим київським друзям-студентам. Вони будуть робити парад на підтримку Табачника. На кожного ректора в Україні, який підтримує Табачника, ми зробимо опудало, наклеїмо його портрет, і буде парад такий на підтримку Табачника.
Втім, серед протестувальників є й такі спудеї, які мають зовсім іншу думку. Так, першокурсник Андрій Фарисей каже, через такі акції усі студенти, і навіть ті, які до страйків не причетні, можуть мати проблеми з викладачами. І додає, свою непокору слід проявляти розумно.
Тому постраждають навіть люди, які не зовсім згодні з цією позицією. Так само, тобто я поважаю їхню думку, але не зовсім розділяю. У кожного може бути своя позиція і своя думка щодо цього. Нам потрібно правильно, правильно показати свою думку, що ми не лакеї, і при будь-якому керівництві наше завдання вчитися, не протестувати.
Це не останні акції протесту проти Дмитра Табачника, кажуть організатори, і додають, попри усі заборони і перепони, організовуватимуть страйки, допоки не доб'ються звільнення чинного міністра освіти. Олександра Стасишин, Юрій Гелетович, ен те Новини.